Біля двох п'ятиповерхівок у селі Чукалівка, за словами мешканки Христини Федорищак, під час будівництва забудовник не облаштував сміттєвий майданчик. Для побутових відходів тут був лише один контейнер. Тоді ж, розповідає жінка, і виникла потреба облаштувати більшу територію для збору сміття.
Мешканці наших О С Б Б, вони підтримали цю ідею, і наші чоловіки самостійно це робили. Ось всі разом згуртувалися, тому, тому ось такий результат. Я думаю, що відсотків, напевне, вісімдесят п'ять з нашого О С Б Б мешканців, то вони сортують сміття. Якщо сортувати сміття вдома, це зовсім не займає дуже багато часу, не займає багато місця. Головне, щоб було бажання.
На відведеній території для сміття біля будинків мешканці спершу із дерев'яних піддонів змайстрували чотири контейнери для відходів. Окремо тут збирають скло, папір, картон, пластик, металеві бляшанки та батарейки. Пізніше збудували покриття над сміттєвим майданчиком. Голова О С Б Б на вулиці Довбуша, двісті чотири Володимир Матковський розповідає, що на матеріали витратили до п'яти тисяч гривень. За словами чоловіка, відсортоване сміття передають на підприємства для подальшої переробки. А за виручені гроші від пластику, паперу чи скла купують найнеобхідніше для ремонту будинків.
Майданчик, як ви бачите, достатньо великий, просторий, є де що розмістити, і все сухе, ну, відносно чисте. Ну, ну, приємно, нічого не смердить, так по великому рахунку, тому що ми так само відсортовуємо і, і харчі або ну, органіку. В звичайному режимі без сортування ми би збирали два контейнери. Так ми збираємо тільки один контейнер в тиждень, а за який ми платимо.
За словами заступника міського голови Михайла Смушака, в Івано-Франківській територіальній громаді є проблема із сортуванням сміття. Щодня вивозять у середньому сто сімдесят три тони відходів, і лише три відсотки від цієї кількості відсортовують.
Цей ринок буде розвиватися, ми це розуміємо, сортування відходів, переробки відходів і так далі. І, відповідно, мешканці так само повинні свідомі бути того, що, в принципі, від них залежить, скільки вони будуть платити, в якому стані буде їхній майданчик. Уже у місті Івано-Франківську є приклади, коли от є будинок, він собі має закритий майданчик, тільки мешканці мають там ключ від цього майданчика, відповідно, воно в ідеальному стані знаходиться. Кожен сусід за сусідом дивиться, щоб там не насмітили, не викинули щось таке, що не можна викидати, і тоді є порядок.
Також заступник міського голови розповідає, що іншою проблемою у громаді є недостатня кількість контейнерних майданчиків для сміття. За його словами, облаштовувати територію для сміттєвих баків повинні забудовники. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.